Надія Пієтух – майстриня від Бога. Так говорить кожен, хто хоча б один раз в житті бачив її витвори мистецтва. Народилася майстриня в місті Хорол та останні тридцять років проживає в селищі Петрівці Миргородського району. Вперше за голку з ниткою авторка взялася ще в ранньому дитинстві. За своє життя вона багато чому навчилася та і багатьом передала свої знання. Надія Олексіївна володіє всіма видами рукоділля. Вона і в'яже, і шиє. Та шиє не аби що, а власне вбрання. Але вона зазначає, що саме процес вишивання приносить їй задоволення та є частиною її життя. Тому і кожен елемент її одягу оздоблений вишивкою. На виставці «Візерунки мого життя» було представлено безліч різноманітних технік виконання, і кожна її робота захоплює та милує око.
Сьогодні на виставці я представляю е, свої роботи і е, вважаю, що я представляю тільки вишивку, тому що я не модельєр. Хоча це готовий одяг, але я представляю тільки вишивку. Е, значить, в мо- мо- в моїй думці, коли я її готувала, цю вишивку, виставку, була задумка показати як можна більше, більшу різноманітність технік вишивки, тому що їх є більше трьохсот, а тут на виставці я представляю сорок вісім різних технік виконання вишив-, ви-, вишивки.
Серед робіт, представлених майстринею, були і ті, які рукодільниця виконала за власною придуманою технікою.
Так, дві техніки тут на, на виставці. Оце картинка голубими, в голубих кольорах, це моя техніка. Там вишивка ромбиками, цієї вишив-, виставки немає. І ось висить зелений плащ із платтям. Це теж моя мною придумана техніка. Такої в, у літературі, іменно в технічній літературі по вишивці, такої техніки немає. Це те, що я придумала сама.
Кожен витвір мистецтва Надії Пієтух – робота авторська. Заготовки для майбутніх творів майстриня виготовляє самостійно. Спочатку малює, а потім переносить на полотно. І взагалі, Надія Олексіївна дуже творча людина. Вона не тільки добре вишиває та гарно малює, а й ще володіє співучим голосом. І як вона сама відзначає, саме співдружність музики і поезії є рецептом появи на світ її дивовижних речей. В творчому доробку майстрині міститься безліч робіт, але зупинятися на цьому вона не збирається.
Задумки, дві задумки ще є, але ще я їх не реалізувала. У всякому разі, у мене великі творчі плани.
Як Бог дасть, так і буде.
Загалом це уже друга персональна виставка Надії Пієтух, представлена в літературно-меморіальному музеї. Експонувалася вона в дві тисячі восьмому році, і ще тоді її творчі роботи були відзначені найвищим ступенем похвали. Її майстерність та професіоналізм достойно оцінюють не тільки глядачі та любителі вишивки, а й справжні знавці мистецтва.
Она поражает тем, что она объединяет в себе и художника-модельера, творчество художника-модельера, и художника-оформителя. И тем более она настолько оригинально, совершенно по-своему подходит к этому решению. Она соединяет в себе огромное количество техник, как техник, так и самих моделей вышивки. И поэтому в этом ее и величие ее мастерство как художника широкого диапазона, о котором мы уже говорили. Здесь и верхняя одежда, и платья, и костюмы, и здесь ансамбли. Настолько все продумано, я думаю, что многим нашим известным дизайнерам есть даже чему поучиться. Тем более она даже обратилась к сложной вышивке, вышивке одежды, ручной вышивке на старинном полотне. Это чудо, это поражает, его надо обязательно показывать, потому что это наше чисто исконное украинское, то, чем дышит наш народ, наши женщины.
А присутні на заході миргородські вишивальниці зазначають, у майстрині Надії Пієтух багато чому можна повчитися.
Виставка, звичайно, дуже захоплює, тому що незвичайна. Поєднання того, що сама авторка, ну, автор і узорів, і виконавиця. О, і дійсно високий рівень художнього смаку і висока якість техніки вишивання. О, оце ж ми в такий гурток собі згуртувалися, хочемо дещого навчитися у Надії Олексіївни, бо ми в основному вишиваємо всі хрестиком, вишиваємо картини, а вона, бачите, в основному спеціалізується на тому, що прикрашати одяг. Це дуже оригінально і дуже чудово, я вважаю, дуже чудово. О, просто захоплення викликає виставка і все.
До речі, потрапити на гурток та перейняти досвід Надії Пієтух мають змогу всі охочі. Гуртківці збираються кожної останньої суботи місяця в літературно-меморіальному музеї Давида Ґурамішвілі. Так що отримати нові знання ви зможете уже цього тижня. Виставка творчих робіт Надії Пієтух триватиме ще протягом двох тижнів.